Шановні клієнти, до вашої уваги пропонуємо розглянути новий автомобіль, який з'явився в нашому салоні на продажу. Це Mercedes G L триста п'ятдесят дві тисячі чотирнадцятого року випуску з дизельним двигуном три нуль на автоматичній коробці передач. Автомобіль сімимісний, на повному приводі, з гарною комплектацією. Автомобіль з офіційний, з офіційною історією обслуговування. В комплектації повні склопідйомники, електрорегулювання сидінь, шкіряний салон, є люк, мультируль, круїз-контроль, датчик світла та датчик дощу, многозонний клімат-контроль, мультимедійна система з камерою заднього огляду. Пробіг даного авто становить двісті шістнадцять тисяч кілометрів. Салон в гарному стані. Якщо ви розглядаєте подібний автомобіль, просимо вас на огляд до нас в автосалон.